Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану.
І буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне.
А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені.
За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді.
За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Від імені футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» я маю честь поздоровити зі святом українських захисників та захисниць, своїх побратимів та сестер. Разом з вами на фронті чи зараз на відстані, я завжди разом, душею серця з вами. Бажаю вам безпеки, бажаю перемоги і якнайшвидшого повернення до ваших родин. Вітаю вас з Днем захисників та захисниць України. Слава Україні! Героям слава!